Шалом, це Славко. Вибачте, що я до вас звертаюся, просто Ася порахувала результати моєї роботи з січня і, ймовірно, виявилася незадоволеною, що в порівнянні з іншими блогерами-мільярдерами, каже, тобі треба робити більше просвітницьких програм. Я їй пробував пояснити, що для того, щоб їх робити, мені, смішно сказати, треба навчитися на планшет закидати свої тексти, щоб з листка не читати. Але це таке, справа не в тому. Я вам скажу, на відміну від Асі, я її обдурив, я вам скажу правду. Воно трохи ракети сипляться на голову, трохи трансформатори горять, як навесні, трохи народ радіє черговий вундервафлі. Такі ж, я бачу на тисячний день, чи коли там я бачу наш, як ми втратили перемогу десь в кінці літа 22-го року на півдні. Я по стану сьогодні показали нам стан 20-ї дивізії, стан її полків, чисельність її в 2000 осіб до початку осінньої мобілізації, з яких 500 знищили. Я розумію, де була наша перемога. Ну, але ж ви знаєте, Ася теж принципова людина. Коротше, я сьогодні спробую. Сьогодні Славко буде без кави, без булочки. Ну, трохи поточу затильники. Я вірю, що я вийду і розкажу вам за цього пинтю. Повірте мені, проблема з цими всіми пинтями лише в блокноті, щоб з нього читати з екрану. Якось я забув, як я це робив, перекидав. Ну, старий. Але, чесно сказати, Славкові трохи не до пинть, коли от я ж все-таки багато бачу і багато розумію. Вибачте, що так вас потурбував просто.